Санкції від Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки проти Росії. Як це б'є по Кремлю? Огляд дев'ятнадцятого пакету санкцій та шаленого такого ніщівного майже удару по нафті для вас зроблю я, Сергій Чернишов. А поки я починаю, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, ну і чекаю на вас в коментарях. Отже, що сталося? Давайте почнемо, мабуть, все ж таки з дев'ятнадцятого пакету санкцій від Євросоюзу. двадцять другого — двадцять третього жовтня Євросоюз затвердив нарешті свій дев'ятнадцятий пакет, а США вперше за другу каденцію президента Трампа вдарили по двох гігантах без перебільшення російської нафти – це Роснефть і Лукойл. Це не просто там якісь, знаєте, папірці, якісь там чергові ухвали, це от вже схоже на реальний тиск на воєнну машину Кремля. Ще б проти Росатома ввели санкції, але поки про це доводиться лише мріяти. Отже, аналізую, що саме передбачають вони, і поясню, намагатимусь пояснити максимально просто, що це, як це працює і що це означає, чи наблизить це кінець війни Росії проти України. Ну, давайте спочатку, як я і казав, розберу дев'ятнадцятий пакет цих санкцій. Ось новина. Давайте Reuters, так подивимось. Якраз про те, що Євросоюз ухвалює цей санкції з дві тисячі двадцять другого року. Коротко скажу, що Європа ввела стільки обмежень, що Росія почувається вже майже як у клітці. Ну, принаймні, має так почуватись, хоча постійно якось вилазить. А, попри опір Словаччини зараз затвердили цей пакет, і зрозуміло чому. Там дві країни, які завжди проти, Угорщина і Словаччина, тому що вони залежать від російських енергоносіїв. Отже, цей бан включає зараз, ем, бан включає обмеження на ес пе ге російський. Це скраплений природний газ. ес пе ге, щоб було простіше, простими словами, простими словами, якщо говорити, то Євросоюз більше не купуватиме російський газ у зрідженій формі. Чому це боляче? Теж е, поясню, тому що е, без грошей залишається ось цих е, Російська Федерація, Ерефія. Е, ес пе ге, ну це приблизно сорок-п'ятдесят відсотків, можливо. Ну давайте так, точно понад сорок відсотків газового експорту Ерефії до Європи. І без цих грошей там близько, ну, приблизно десять мільярдів євро на рік Кремль а, втрачає а, ці ресурси для своїх озброєнь, для там ракет, е, виготовлення, для е, безпілотників, та навіть для танків і так далі. Тобто, плюс це сигнал, що Європа відмовляється від дешевих російських енергоносіїв. Ну, далі, що у нас іде, це повна заборона на криптопослуги для росіян.
Ось ця новина. Повна заборона на криптопослуги. Ну, от давайте уявімо просто разом, що росіяни не зможуть торгувати криптою через європейські банки або, ну, в принципі, через банки. Там жодних ніяких там біткоїнів чи етеріум для необхідних, для необхідних обхідних схем. Так, не буде обхідних схем для, за допомогою біткоїнів. Чому це важливо? Росіяни, ну, направду, використовують крипту, щоб уникати санкцій, щоб їх обходити, купувати за цією допомогою чіпи для дронів, там, обмінювати рублі на долари, ну і так далі. Тепер цей от чорний ринок закрито буде, ну, вже починається, починає він закриватися після введення цих санкцій. За словами високої представниці Є С із закордонних справ і політики безпеки Каї Каллас, зараз знайду її, да, ось її пост в мережі екс крапка ком, колишньому Твіттері, це б'є по банках і криптообмінах Ерефії. Простими словами, це, ну, майже як забрати гаманець ем, у кишеню, де ховають ось ці чорні гроші, там, сірі, чорні, як завгодно їх назвіть. Ну і третє – це обмеження на поїздки російських дипломатів. Не всі, але там ключові. То буде тепер менше віз, так, будуть серйознішими перевірки на кордонах. Це не про туристів, а саме про шпигунів і тих, хто лобіює інтереси Р Ф. Російські дипломати тепер не зможуть вільно вештатися Європою, вербувати там агентів серед європейських політиків чи тиснути на цих самих там чиновників, політиків і так далі, підкуп робити і так далі. Простими словами, ну, не пускаємо вовків в наше поселення, так кажуть європейці. Четверте, сто сімнадцять суден тіньового флоту Ерефії під санкціями опинились. Пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, подивіться, в одному з оглядів на цьому ж каналі я робив якраз розбір про ГУР, який оприлюднив досьє ще там додаткових кораблів тіньового флоту Р Ф, які перевозять нафту. Так от, сто сімнадцять суден потрапили тепер під санкції. Це що це? Це от старий флот танкерів, які Кремль, Росія використовує, щоб таємно возити, зокрема в Індію та Китай, обминаючи санкції, свою нафту. Тепер ці кораблі не зможуть, наприклад, заходити в порти Є С, так, заправлятися там чи ремонтуватися. Загалом під забороною вже понад п'ятсот таких кораблів-привидів, скажімо так. Який вплив? Нафта Р Ф стає дорожчою. Транспортування – це факт, тобто там плюс десять-двадцять доларів за барель. Ну і на цьому Кремль, якщо говорити дуже просто, втрачає буквально такий мільярд.
Ну і нарешті санкції на банки в Казахстані та Білорусі. Плюс чотири китайські компанії, також на неї, на них санкції накладені, пов'язані з нафтою. Отже, що з приводу банків? Це замороження активів, заборона на транзакції з Євросоюзом. Китайські фірми, ну, по суті, теж не зможуть купувати, продавати нафту через Європу. Якщо зовсім простими словами, то, то це, ну, закриває такі певні прогалини в цих санкціях, в обмеженнях, які були до цього. Тому що і Казахстан, і Білорусь були прокладками для Ерефії, а Китай, по суті, головним покупцем. Ну і тепер цей ланцюжок, судячи з усього, обривається. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, давайте вам покажу, ось її пост. Отже, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала в X крапка ком: "Ми тримаємо тиск на агресора". Ну і загалом цей пакет, просто я зараз покажу вам, Newsweek представив. Ага. Uh, Financing Putin's War. Top buyers of Russian energy since February twenty-fourth, twenty twenty-two. Тобто, хто фінансує путінську війну, найбільші покупці російських енергоносіїв після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Можете подивитися. Ну, я поки кажу, що скажу, що загалом цей пакет – це удар по енергетиці. Це і газ, і нафта, і фінансах, тобто крипта і банки, і логістиці – це, звісно ж таки, кораблі, які перевозять нафту. Ну, він точно не зупинить війну за день, цей пакет, але точно послаблює Ерефію. Так, за оцінками, те, що я читав, там п'ять-сім відсотків В В П щороку має настільки ослабити. Європа а, показує, що, ну, так, ми солідарні з Україною. А, йдемо далі, і хочу звернути увагу на, так би мовити, зірку шоу, не Дональда Трампа, давайте, ну, просто Сполучені Штати Америки, санкції від США. А, що сталося? Від двадцять другого жовтня, ось ця новина, Трамп оголосив, що перші нові санкції за його другої каденції тепер будуть. Під ударом опинилися, як я вже казав, Роснефть і Лукойл. Це дві найбільші нафтові компанії російські, які дають, ну так, ну щонайменше половину, п'ятдесят відсотків, а може більше, ніж п'ятдесят відсотків нафтових доходів Кремля, там близько до двохсот мільярдів доларів на рік. Це от щонайменше. Ну і плюс їхні дочки всякі там, Роснефті і Лукойла. Що значить це простими словами?
Да? Давайте з вами поміркуємо разом. Ну, санкції – це, перш за все, замороження. Активи компаній у США, там гроші, нерухомість, вони заблоковані. Це раз. Американські банки і фірми не можуть з ними торгувати і інвестувати там чи постачати будь-які технології. Наприклад, Лукойл той самий не отримає запчастини для бурових установок там з General Electric, наприклад. А Роснефть теж втратить доступ до американських ринків і партнерів. Чому це боляче? Ну, нафта, по-перше, це головне паливо для війни. Ці компанії видобувають три мільйони барелів на день приблизно. Без е, санкцій Ерефія продавала спокійно, ну, не зовсім спокійно, але продавала нафту Китаю та Індії. Ну, ми вже це знаємо давно, а Індія ще її, ще її на ен пе зе своїх переробляла. А, і продавала зі знижкою. Найголовніше, Росія мала таку можливість продавати зі знижкою, але тепер ціни стрибнули. Ну, бо кажуть, що, давайте подивимося Reuters, кажуть, що <clears throat> більш ніж на чотири відсотки. Ну, тут ще кажуть, бо читав, що три і один відсотка, три і сім, але хай, хай буде так, на чотири відсотки до вісімдесяти п'яти доларів за барель. Мінфін США про-, просто, по суті, говорить, що через відсутність серйозного підходу Р Ф до миру так відбувається. Ну, а Трамп додає, що я довго чекав, бесіди з Путіним нікуди не ведуть, але, сподіваюся, війна закінчиться скоро, тому тримайте ось, ось таке здорожчання. І який вплив? Ну, для Р Ф мінус двадцять-тридцять доларів, мільярдів, мільярд, да, десь двадцять-тридцять мільярдів доларів доходів. Це е, серйозно, серйозний удар для світу. Що це? Ну, дійсно, вищі ціни на бензин, але це тиск, перш за все, на Москву. Китай і Індія вже, наприклад, переглядають закупівлі за такими цінами. А якщо просто казати, то це приблизно як відрізати руку, яка там годує тебе. Е, Трамп скасував, до речі, з Марком Рютте він зустрічався також. Ось ця зустріч. Фото, точніше, з цієї, після цієї зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте Трамп скасував зустріч в Будапешті з Путіним. Він сказав, що ми не досягнемо результату, і тепер, ну, судячи з усього, треба якось переконувати Сі Цзіньпіна, щоб Китай остаточно припинив допомагати Росії. Що ще важливо з цього? Те, що це теж не все. У Конгресі США ще один прорив. Комітет закордонних справ Сенату підтримав три законопроєкти з двопартійною підтримкою. Тобто дві партії одразу підтримують. Це визнання Ерефії спонсором тероризму через викрадення українських дітей. Раз.
Потім використання заморожених російських активів, тих, тих самих, ну, там плюс-мінус триста мільярдів доларів на відбудову України, які заморожені там ще з дві тисячі двадцять другого року. Потім санкції проти китайських фірм, які постачають Р Ф товари подвійного призначення, щоб можна було використовувати там чіпи, дрони або чіпи в дронах. <laughs> Чіпи в дронах. Хороше формулювання, гарне таке. Зрештою, щоб можна було використовувати техніку для виробництва зброї. Ну і вони підуть, вже ці законопроекти підуть на голосування після шатдауну. Сподіваємось, скоро він закінчиться. Опитування різноманітні там показують, що більшість американців за жорсткіші санкції. Щодо томагавків, коротко теж скажу, поки що ні. Трамп от каже, складно навчати, там треба декілька, ну, довго навчати і так далі. Це можуть запускати тільки американські солдати, американські солдати цього не будуть робити. Але ми чули все те саме про Джавелін, наприклад, свого часу, і про еф шістнадцять, скільки там казали, ой, там треба навчатися сто-п'ятсот мільйонів років. Ну і якось і еф шістнадцять прилетіли, і все запрацювали. Тому тримаємо кулачки, щоб все було добре. Резюмуючи, дев'ятнадцятий пакет ЄС закриває просто такі дірки в енергетиці та фінансах. Санкції США б'ють по в серце просто російської економіки, б'ють по нафті. Ну і це сигнал, що Захід нарешті серйозно тисне, бо мир не приходить від гарних бесід з Путіним по телефону щонайменше. Для України це надія на ресурси та тиск на агресора, тому тримаємось. Тримаємось з усіх сил. Кому важко, пишіть, що ви думаєте, до речі, про ці санкції, як вони вплинуть на Ерефію, теж напишіть в коментарях. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Мене звати Сергій Чернишов і до зустрічі!